Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – правильні і неправильні дроби. Усі звичайні дроби поділяють на правильні та неправильні. Розглянемо правильні дроби. Почнемо з прикладу. Якщо піцу поділимо на вісім рівних частин, візьмемо одну частину, одержимо дріб одна восьма. Якщо візьмемо дві частини, одержимо дріб дві восьмих. Якщо візьмемо три частини, одержимо дріб три восьмих і так далі можна міркувати. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Таким чином, на екрані ми бачимо приклади правильних дробів, у яких чисельник менший від знаменника. Ми можемо наглядно бачити, що правильний дріб менший від одиниці. На першому малюнку у нас зображено два шматочки піци із восьми, на які поділена вся піца. І тому дріб дві восьмих це буде менше, ніж одиниця. На другому малюнку ми бачимо три шматочки піци із восьми, на які поділена вся піца, тобто дріб три восьмих, наглядно видно, що він менший від одиниці, менший від цілої піци. Ще можемо навести приклади правильних дробів. На першому малюнку дріб чотири п'ятих і чисельник чотири менше, ніж знаменник п'ять. Наступний приклад три четвертих. Чисельник три менше, ніж знаменник чотири. Наступний приклад п'ять восьмих. Чисельник п'ять менше від знаменника вісім. Розглянемо тепер неправильні дроби. Якщо ми поділимо піцу на вісім рівних частин і ще розглянемо п'ять таких частин із восьми, то ми одержимо усього тринадцять таких шматочків, тобто одержимо дріб тринадцять восьмих. І в цьому дробові чисельник виявився більший від знаменника. Запам'ятовуємо, дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Розглянемо приклади неправильних дробів. На першому малюнку ми бачимо дріб дев'ять дев'ятих. В цьому е, прикладі чисельник дорівнює знаменнику. Це неправильний дріб. На другому малюнку ми можемо бачити одинадцять четвертинок, тобто дріб одинадцять четвертих. У цьому дробові чисельник більший за знаменник, дріб неправильний. Наступний приклад, дріб п'ять четвертих також є неправильним, чисельник п'ять більший від знаменника чотири.
Розглянемо ще особливі випадки. Якщо яблуко поділимо на дві рівні частини і візьмемо ці дві частини, то ми одержимо дріб дві других, а з іншої сторони ми одержали ціле яблуко, тому дріб дві других дорівнює одиниці. Наступний приклад. Якщо прямокутник поділимо на сім рівних частин і всі сім частин ми зафарбуємо в жовтий колір, ми одержимо дріб сім сьомих, а з іншої сторони ми зафарбували один цілий прямокутник. Отже, дріб сім сьомих дорівнює одиниці. Ще один приклад. Піцу розрізали на вісім рівних частин, і всі вісім частин ми з'їли. Ми з'їли вісім восьмих частин піци, а з іншої сторони ми ж з'їли одну цілу піцу. І тому дріб вісім восьмих дорівнює одиниці. Робимо висновок. Якщо чисельник і знаменник дробу між собою рівні, то такий дріб дорівнює одиниці. Розглянемо неправильні дроби і порівняємо їх з одиницею. На малюнку ми бачимо наглядно, що неправильний дріб одинадцять восьмих буде більший, ніж одиниця. І тому ми запам'ятовуємо, що неправильний дріб більший від одиниці, або неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, буде дорівнювати одиниці. вісім восьмих дорівнює одиниці. Розглянемо тепер, як порівнювати правильні та неправильні дроби. Наглядна ілюстрація. Якщо на першому малюнку піца була розрізана на шість рівних частин, а ми взяли три таких частини, ми одержали дріб три шостих. Цей дріб є правильним, у нього чисельник менше від знаменника. На другому малюнку ми бачимо наглядну ілюстрацію неправильного дробу тринадцять восьмих. тринадцять восьмих – це неправильний дріб. І тому будемо робити висновок, що правильний дріб завжди менший від неправильного. три шостих менше, ніж тринадцять восьмих. І в свою чергу можемо сказати навпаки, неправильний дріб завжди буде більший від правильного. За допомогою цих правил ми будемо порівнювати дроби. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча сто п'ятдесят один. Умова. Які із наступних дробів є правильними, а які неправильними. Отже, зараз ми наші дроби поділимо на правильні та неправильні дроби. Нагадую, що дріб називається правильним, якщо чисельник менший від знаменника.
Дріб називають неправильним, якщо чисельник більший від знаменника. Починаємо. Дріб сім тринадцятих є правильним, оскільки чисельник сім менший від знаменника тринадцять. Наступний дріб тринадцять сьомих. Цей дріб буде неправильним, оскільки чисельник тринадцять більший від знаменника сім. Наступний приклад тринадцять тринадцятих – це неправильний дріб, оскільки чисельник дорівнює знаменнику. Далі розглядаємо дріб одна друга. Чисельник один менший від знаменника два, отже дріб буде правильним. одна друга – правильний дріб. Наступний дріб сім шостих. Чисельник сім більший від знаменника шість, отже дріб неправильний. сім шостих – неправильний дріб. дев'ять дев'ятих – це також неправильний дріб, оскільки чисельник дорівнює знаменнику. Наступний дріб три тринадцятих є правильним дробом, оскільки чисельник три менший від знаменника тринадцять. Наступний дріб дві п'ятих є правильним, тому що чисельник два менший від знаменника п'ять. Наступний дріб сім перших є неправильним, оскільки чисельник сім більший від знаменника один. Наступний номер тисяча сто п'ятдесят три. Умова. Серед запропонованих дробів знайди ті, які: перше – менше від одиниці, друге – дорівнюють одиниці, третє – більше за одиницю. Нагадаю, що будь-який правильний дріб менший від одиниці, а будь-який неправильний дріб більший за одиницю або дорівнює. Таким чином, в першому завданні, щоб виписати дроби, які менші від одиниці, ми повинні виписати правильні дроби. Починаємо міркувати. сім дев'ятих – це правильний дріб, оскільки чисельник менший від знаменника, і тому правильний дріб менший від одиниці. Наступний дріб сімнадцять п'ятнадцятих. Цей дріб є неправильним, оскільки чисельник більший від знаменника, а неправильний дріб більший за одиницю. В третьому завданні ми виписуємо сімнадцять п'ятнадцятих. Наступний дріб чотири четвертих. Якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Тобто в друге завдання ми виписуємо дріб чотири четвертих. Наступний дріб дев'ять других. Цей дріб буде неправильним, а тому більший за одиницю. дев'ять других – неправильний дріб більший за одиницю. Наступний дріб дві дев'ятих. Дріб дві дев'ятих є правильним, оскільки чисельник два менший за знаменник, а правильний дріб менший від одиниці.
Наступний дріб дев'ять дев'ятих, чисельник дорівнює знаменнику, отже дріб дорівнює одиниці. дев'ять дев'ятих дорівнює одиниці. Записали в друге завдання. Наступний приклад сім перших. Цей дріб буде неправильним, оскільки чисельник більший за знаменник, а неправильний дріб більший за одиницю. Записали в третє завдання. Наступний дріб одна сьома. Дріб одна сьома правильний, оскільки чисельник один менший від знаменника сім, а правильний дріб менший від одиниці. Наступний дріб одинадцять сімнадцятих також є правильним, а правильний дріб менший від одиниці. Завдання виконали. Наступний номер тисяча сто п'ятдесят шість, умова. Запиши зі знаменником сім перше, усі правильні дроби. Починаємо з першого завдання, і нам треба писати дроби, у яких знаменник сім. Я вказую, починаю із знаменника сім. В першому завданні треба виписати правильні дроби, тому ми пам'ятаємо, що правильний дріб має чисельник, який менший від знаменника. Отже, у чисельник треба писати числа, які менші від знаменника сім. Це буде чисельник один і дріб одна сьома, далі дві сьомих, три сьомих, чотири сьомих, п'ять сьомих, шість сьомих. Ці дроби будуть правильними, оскільки чисельник у них менший від знаменника. Друге завдання – записати три неправильних дроби зі знаменником сім. Отже, в нас є знаменник сім, і ми повинні записати неправильні дроби. Нагадаю, дріб називають неправильним, якщо чисельник більший за знаменник, тому в чисельник треба писати число більше за сім. Наприклад, вісім сьомих, дев'ять сьомих, десять сьомих. В третьому завданні ми повинні записати дріб, який дорівнює одиниці, зі знаменником сім. Пам'ятаємо, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Завдання виконали. Номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять будемо порівнювати. В першому завданні нам треба порівняти сім одинадцятих та одну цілу. сім одинадцятих правильний дріб, правильний дріб менший від одиниці. Друге завдання. Треба порівняти одиницю і дріб одинадцять сьомих. Пам'ятаємо, що дріб одинадцять сьомих – це неправильний дріб. Будь-який неправильний дріб більший за одиницю, в свою чергу одиниця буде менша від неправильного дробу.
Третє завдання. Треба порівняти шість шостих та одну цілу. Дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Отже, шість шостих дорівнює одиниці. Четверте завдання. Порівнюємо одна третя та чотирнадцять п'ятих. Одна третя – це правильний дріб, бо чисельник менший від знаменника. А чотирнадцять п'ятих – неправильний дріб, бо чисельник чотирнадцять більший від знаменника п'ять. Пам'ятаємо, що будь-який правильний дріб менший від неправильного дробу. П'яте завдання. Треба порівняти дванадцять тринадцятих та сім сьомих. Ми знаємо, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Тобто сім сьомих – це одна ціла. А дванадцять тринадцятих – це правильний дріб. Правильний дріб менший від однієї цілої, тому треба ставити знак менше. Шосте завдання – порівняти п'ятнадцять сьомих та дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Дріб дев'ятнадцять дев'ятнадцятих дорівнює одиниці. Дріб п'ятнадцять сьомих неправильний, бо чисельник п'ятнадцять більший за знаменник сім. Неправильний дріб більший від одиниці. Ставимо знак більше. Сьоме завдання – порівняти сім третіх та три сьомих. Дріб сім третіх неправильний, бо чисельник більший за знаменник, а дріб три сьомих правильний, бо чисельник три менший від знаменника сім. Знаємо, що неправильний дріб більший від правильного дробу. Ставимо знак більше. Восьме завдання. Порівняти п'ять п'ятих та сто тринадцять сто тринадцятих. Пам'ятаємо, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Отже, п'ять п'ятих дорівнює одиниці і тринадцять тринадцятих дорівнює одиниці. Таким чином, ці два дроби будуть рівними між собою. Розглянемо номер тисяча сто шістдесят чотири. Перше завдання, при яких значенням х дріб х у чисельнику шість у знаменнику буде правильним. Розглядаємо перше завдання. В умові є дріб х у чисельнику шість у знаменнику. Нам треба одержати правильний дріб. Нагадаю, що дріб називаємо правильним, якщо чисельник менший від знаменника. Отже, у чисельник ми повинні писати числа, які менші від знаменника шість. Це можуть бути числа один, два, три, чотири та п'ять. І тоді ми одержимо дроби одна шоста, дві шостих, три шостих, чотири шостих та п'ять шостих, які будуть правильними. Ці дроби правильні, чисельник у них менше від знаменника. Друге завдання. Нам треба знайти три значення х, при яких цей дріб буде неправильним. Отже, заданий дріб х у чисельнику шість у знаменнику. Щоб цей дріб був неправильним, нам треба, щоб чисельник був більший за знаменник. Тому замість х треба взяти числа, які будуть більші за знаменник шість. Ми можемо взяти, наприклад, сім, вісім, десять. І тоді ми одержимо неправильні дроби сім шостих, вісім шостих, десять шостих. Завдання виконали. Номер тисяча сто шістдесят дев'ять. Задача. У хімчистці планували за тиждень виконати сорок два замовлення, але виконали сім шостих цієї кількості. Перше, скільки замовлень було виконано? Друге запитання, на скільки замовлень перевиконали план? Запишемо коротку умову. Планували виконати сорок два замовлення. Пишемо коротко. Планували, планували сорок два замовлення. А виконали, виконали, невідомо замовлень, але відомо, що сім шостих від цієї кількості, ставимо стрілочку. Нас запитують, скільки замовлень було виконано і на скільки замовлень перевиконали план. Тобто нам треба буде порівняти, ставимо порівняльну дужку, на невідомо замовлень перевиконали план, тобто виконали більше замовлень. Першою дією ми можемо знайти, скільки виконали замовлень. Для цього треба знайти дріб сім шостих від числа сорок два. Згадуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник. Ми дізнаємося, скільки припадає на одну частину. І помножити на чисельник, бо ми взяли сім таких частин. сорок два поділити на шість буде сім, сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять замовлень виконали. І таким чином ми перевиконали план, і щоб дізнатися наскільки, ми від більшого значення сорок дев'ять віднімаємо менше значення сорок два і одержимо, що на сім замовлень перевиконали план. Можемо записати відповідь. В першому завданні у нас відповідь виконали сорок дев'ять замовлень, А в другому завданні відповідь перевиконали план на сім замовлень. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з вами з правильними та неправильними дробами. Вдома опрацюйте відповідний параграф і зробіть схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!